Сьогодні ми живемо у нелегкий час, коли в Україні йде війна. В кожній родині, сім'ї є людина, яка мобілізована для захисту України. Серед них мій тато. Я мрію про закінчення війни з перемогою України. Тату, я чекаю тебе вдома.
Тату, я чекаю тебе вдома.
Тато, я чекаю тебе вдома. Повертайся скоріше. Я дуже тебе люблю і ціную.
Тато, я чекаю тебе вдома.
Тату, я чекаю тебе вдома.
А діти чекають тата, чекають героя солдата, і мамині тихі молитви до сина летять після битви. Коханого жде дружина, за воїном тужить калина. Тримайся, козаче, тримайся, ти тільки додому живим повертайся.